Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Як я говорив, вчора ми під вечір вже купили ще один автомобіль електричний, це Kia Niro. У нас 19-го року. Чорний колір. Зараз знімлю відео про нього, якщо когось цікавить, поки він актуальний. Ось така машинка. Ось. Машинка тільки приїхала, зняли її з автовоза. Ми її перемірили. Має косметичний підкрас з задньої правої дверки, а все остальне в рідній красці. Ось така машинка. Пробігу в даного автомобіля 110 тисяч. Бачите, автомобільчик ще не помитий, але стан автомобільчика дуже гарний. На оригінальних легкосплавних дисках. Ось стан машинки. Салончик теж зараз відкрию, покажу. Ось така машина. Два ключика у нас в комплекті, як бачите. Салончик у нас виглядає. Упс, закрив. Безключовий доступ. Всі в нас електричні стекла, пам'ять сидінь, шкіряне сидіння, підігріви, обдуви, автопаркування, сервісна книжка. А ось пробіг 110 тисяч 714 кілометрів, якщо бути точним. У нас мультикермо, стан керма, як бачите, відповідає пробігові. Ну, трошки треба невеликий детейлінг зробити, ну, кажу, автомобільчик тільки приїхав. Ось у нас задній ряд сидінь. Ось так. Є в нас в даній машинці два кабеля для зарядки. Це в нас домашня зарядка, а це бистра зарядка. Тут у нас книжка, там цей, як вони? Трикутник і накидки жовті. Машинка в нас має тепловий насос. Зараз покажу, де клапана від нього. Так що швидко це все. Ось так.
Ось машинка. Бачите, ніхто нічого не підготавлював. Ось стан, машинка просто в пилюці. Лишніх там потьоків, розводів і так далі нічого немає. Ось. Ось такий автомобіль на сьогоднішній момент є актуальний. Це повністю електричний автомобіль, не трьохфазна, так як рік не після 2020 року. І то вже деколи буває, що 20-й рік вже стикалися з тим, що немає трьохфазної зарядки. Це в кінці року вже їх почали ставити трьохфазні. Якщо когось цікавить, можете звертатися. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Звати мене Петро. Ще є в нас актуальний Тігуанчик. Ось цей Тігуан. Дуже гарний стан автомобіля. Автомобільчик весь в оригіналі. Ось. Пробігу у нас 189 тисяч. Машинка на ручці з повним приводом, на кліматі. Сидіння в тряпці. Ось такий автомобільчик теж є актуальний. Якщо когось цікавить повнопривідний автомобіль, наразі поки він ще доступний. Так що можете звертатися, телефон я говорив раніше у відео. Дякую всім за увагу.